Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Місто Кривий Ріг, район Соцміста. Погода похмура в останні дні, дощова, але тепло, плюси. І вдень, і вночі стоять плюси. В деякі дні і 5, і 7 градусів. Соцмісто ще в 30-ті роки почалось. Деякі будинки, там навіть є табличка, що пам'ятник. І десь в 30-му році, правда, вона стерлася. Будинок, перший будинок збудований. Тут є і з кирпичу, і хрущовки також. Йдемо в сторону ринку. Крито глянемо, які там ціни. Торгівля йде тут і біля ринку, як зазвичай. А це традиційно для міста Кривий Ріг, що біля ринку йде торгівля. На самому ринку, там, критому, це м'ясо, сало, а так овочі, фрукти, то отут. В цьому місці продають, та й трохи в інших. Особливо багато Довгинцево. І на центральному міському, та й також на підходах в основному торгівля йде. Отут раніше було жваво, зараз палатки дві стоять, але ціни такі, як і на зупинках.
За овочами особливо нема чого їхати сюди. Це те саме на кожній зупинці. Так пусто. Ще влітку бува там 5 чи 6 є, а так крики павільйони, а торгівлі немає. Це внутрішнє приміщення, тут в основному м'ясо, сало, також і овочі, фрукти продають, молоко, а все продають. Ціни на овочі, фрукти тут доволі високі, але тут і якість висока. Все, як то кажуть, вищого сорту. Я маю на увазі овочі, фрукти.
І забыла, ушла.
Відсотків на 20, мабуть, дорожче, ніж на зупинках, але висока якість. Сало тут найдешевше на цьому ринку. Від 100 до 200, але починають зразу знижку 80, і так до 200 запросто можна. Найдешевше по місту.
Ну, сало по 100, каже, а за 80 віддає. Якщо в 3 години приїхати сюди під кінець дня, то тут і за 60 можна купити, ну, дивлячись яке. М'яса великий вибір тут. Це ж найдешевше воно тут по місту. Я маю на увазі ринки. Ціни як в Варусі десь такі. Ціни на яйця. Ну, яйця вже подешевшали в АТБ 37 гривень. Ще трохи дорожче. Ну, різна вага також у них. Молоко 40 гривень, воно вже багато де по 40, де подекуди ще 35, а так 35-40 по місту. Великий вибір копченого сала від 200 і вище. Якщо з прорізью, з м'ясом, то вище. Найдешевше тут і сало копчене, і таке сало. На цьому поки що все. До побачення.